Вітаю, друзі, вітаю. Понеділок, вечір. Знову у нас погодні умови. Ну нічого, скоро будемо вдома. Поговоримо сьогодні про революцію в Міністерстві оборони, поговоримо про Південну Корею, про ухилянтів знову і про, ніколи не говорив, але поговоримо про Сполучені Штати Америки, про їх президентів або майбутніх президентів. Це дуже цікава ситуація. Давайте почнемо з Міністерства оборони. В Міністерстві оборони Умеров, новий міністр, ну, влаштував, скажімо так, революції. Звільнений по проханню Умерова за <laughs> своїм бажанням написали заяву всі заступники. Це Гаврилов Володимир, Замлинський Ростислав, Маляр Галина, Шарапов Денис, Шевченко Андрій, Дейнега Віталій. Ну, всі. А, ще Ващенко Константин, а залишили, друзі, залишили всього одного поки що Павлюка. Чому залишили? Він перший заступник? Умеров зараз за кордоном, скоріше за все, не скоріше, він з президентом поїде в Сполучені Штати. Там будуть дуже серйозні розмови, там буде, ну, я хочу сказати, оце підійшли ми до Рубікону, коли буде вирішуватися дійсно, що буде далі. Чи війна у нас затягнеться, не знаю наскільки, навіть не хочеться це не то, що прогнозувати, думати і говорити, чи ми зможемо швидко, максимум за рік закінчити всю цю ситуацію. Подивимося, як буде. Але за Павлюка також кажуть, що як приїде міністр, буде звільнено, і його буде звільнено. Чи правильно це відбувається? Вважаю, повністю правильно. Мою думку ви знаєте. Я тільки за те, щоб кадри змінювалися, не кадри, люди змінювалися, щоб обновлялися, приходили нові, приходили з іншим настроєм, з іншою роботою, з іншим розумінням ситуації. І щоб, якщо приходить міністр чи будь-хто, будь-бригадир приходить, то він підбирає собі тут тих людей, з якими він зможе працювати. І, на мій погляд, це дуже все правильно. Так що будемо надіятися на прорив і на ривок Міністерства оборони в своїх завданнях і в своїй справі. Друзі, а я хочу подякувати всім вам, хто допомагає. Я там на сторінках Фейсбуку, на Телеграм-каналі повиставляв звіт останній нашого волонтера, наших хлопців Сашка, за спальники. Там можете зайти, хто хоче, зайдіть, подивіться, там все розповідається і Воїни там, ну, ми робимо добру справу. Я дякую Ірхіній Наталії, Клюковкіній Світлані, Пономаренко Валентині, Петухову Андрію величезна подяка на Монобанк, Заріцькій Галині на А-банк величезна подяка, Железняковій Радіславі також на Монобанк. Зранку я всім сказав іншим, особливо нашим друзям за кордону, українцям, класним українцям. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Південна Корея. А дивіться, Південна Корея. Як ми от з вами колись розмовляли, що якщо Північна Корея і Кім Чен Ин почне співпрацювати з Путіним, то, ну, скоріше за все, Південна Корея і Японія, вони зараз надають допомогу Україні, але більше гуманітарна допомога, більше така допомога нелетальна, озброєння мало, але от зараз Південна Корея поки що об'явила і вже, ну, досить швидко, ну, десь за 2 тижні у нас будуть дві машини для прориву мінних загороджень К-600 Ріно. Це вони на танкових шасі, корейських танках. Корея ще єдина держава, яка повністю забезпечує себе військовою зброєю. І у них свій танк, і на шасі цього танку, на базі цього танку машини для прориву мінних загороджень. Ніколи ще Корея такого не давала. Це не летальне, це не гармата, друзі, це не танк, це не літак, але це вже техніка, яка дає змогу нам наступати. Да, це тільки дві машини, але Кім Чен Ин не оголосив нічого, і ми ще не бачили їхнє співробітництво і так далі. Хоча Буданов, да, Кирило Буданов сказав, що вже 1,5 місяці Північна Корея начебто поставляє снаряди Росії. Ну, знаєте, так відкрито, офіційно, це була перша промова нашої офіційної особи Буданова. До цього була тиша. Подивимося, як все буде розвиватися. Але Корея Південна почала реагувати. І це дуже добре, друзі. Підпишіться на мій канал, щоб ми були завжди разом. Поставте вподобаєчку, розповсюдьте, а головне, натисніть на дзвоник. Там є колокольчик, дзвоник, щоб до вас завжди приходили повідомлення, коли ми з вами зустрічаємося. Про стріми.
До середини буде це точно. А далі подивимося. Йдемо далі, друзі. Ну, от дивіться, ми вже про це розмовляли, я не можу зрозуміти. Можливо, ви хтось напишете. Напишіть свою думку, напишіть своє бачення. Знову Михайло Подоляк, знову у Латиніни. Він знову починає піднімати, чи вона, чи він, я не дивився, я бачу тільки там виписки, піднімають питання про повернення чоловіків, як ми називаємо ухилянтів, які виїхали за кордон незаконно, використовуючи дозволи воєнкоматів, міністерств, держадміністрації. Ви знаєте, що тільки Львівська держадміністрація, я тільки Львівська область надала дозволи по системі «Шлях» 2000, це які не повернулися, надала вона більше, там біля 10 тисяч, але з цих 10 тисяч не повернулися в Україну 2630 чоловіків. Тільки Львівська область. Розумієте? І інші не пасуть задні, просто Львівська вирвалась вперед, навіть чуть-чуть попереду Київської, там десятки, але... Ну да ладно, це таке, Львівська чи Чернігівська чи Дніпровська, неважливо. Ви розумієте, скільки там людей? Ми вже казали, що там по різним оцінкам там <laughs> від 40 вже до 100 тисяч ухилянтів. І ось Подоляк продовжує їм погрожувати, що да, нам їх не видають, це те, що я казав, що ніхто їх видавати не буде. Коли вони кричали Подоляк, Веніславський, Арахамія, навіщо кричати? А Малюська кричав, ніхто видавати їх не буде. Вони не порушили закони тієї держави. А у нас проти них немає справ, немає рішень судів. Але він продовжує погрожувати, ось вони повернуться, ось вони приїдуть, ось це буде. Нічого не буде, друзі. Повірте мені, ось ті чоловіки, які виїхали, 90% вони не повернуться. Вони поїхали до своїх дружин, до своїх родин, які там знаходяться. Не просто ж так, родина осталася, залишилася тут, жінка тут, діти тут, а чоловік удрав. Ні, родини вже там були, є, і ось ці чоловіки практично всі виїхали. І якщо отакі погрози, да, і якщо це ми, а що ми, я не знаю взагалі-то, що ми. От що ми? Ну на кожну справу повинна бути справа і рішення суду. Якщо його не буде, а що ти зробиш тій людині? Ну от приїхало зараз 100 тисяч на митниці, да, на прикордонній митниці. І що ти зробиш тим 100 тисячам? Ну це, розумієте, не так треба. Пункт номер один. Пункт номер два, якщо вони поїхали, втекли, вони вже не вояки.
Це теж треба признати. І пункт номер 3, ну, де пропозиції якісь? А просто так, знаєте, воздух сотрясати, ну зовсім не треба. Не личить це представникам нашої влади, представникам президента або людей в оточенні президента, яким він довіряє. Ну, це ненормально, це піар називається, це, не знаю, ладно. Йдемо далі. І останнє, друзі, що я хотів сказати. Ви, якщо давно за мною, то ви знаєте, я ніколи не вмішуюсь ні в чиї вибори і ні які президенти. Всі голови держав нормальні. Всі, хто нам допомагає, нормальні. Всі, хто нам не допомагає, ненормальні, я просто можу сказати. Для мене вони ненормальні. І я можу так висловлюватися, для мене вони ніхто, для мене вони погані люди, для мене вони, ну, не вороги, але вони для українців вони ніхто. Так от, останнє висловлювання Дональда Трампа, ну, не може залишити, ну, не те, що у спокої. Ну, знаєте, що він сказав? Ну, ось одна фраза. А це він сказав. Влада України могла уникнути війни з Росією, якби погодилася відмовитися від частини своєї території. Трамп. Розумієте? Ну, що я хочу сказати? Дуже погана людина. І, на мій погляд, дуже погана, якщо він переможе на президентських виборах. А це ще одне підтвердження, ми вже про це говорили, і я вже про це казав. Коли президент казав, не просто ж так президент каже, не просто так. От хтось думає, що він просто щось там йому написали. Ні. Вдумайтеся в його слова, вдумайтеся в його вирази, вдумайтеся в його речення. Президент казав, може настати ситуація, коли ми залишимося одні. І це ще один гвинтик до цієї ситуації. Якщо вийде так, що переможе Трамп, і Америка відвернеться від нас, всі кажуть, воно все одно буде по накату, да, щось буде. Але ми говоримо, зараз Сполучені Штати роблять недостатньо, а треба більше. Вони потім будуть робити, але вони будуть робити від зараз в десятеро менше. Вони будуть робити, але від зараз в десятеро менше. А за ними всі, багато-багато країн підуть, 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 підуть. І президент не зря казав, може виявитись так, що ми залишимося одні.
Ми про це також поговоримо на цьому тижні. Друзі, я вам дякую за те, що ми разом, за те, що ви терпите, за те, що ви допомагаєте, за те, що... Та просто за те, що ми друзі. До завтра. Україна переможе.